Постільне гниття – нове слово, яке описує старе відчуття, знайоме багатьом поколінням. Це не просто лежання у ліжку, а стан, коли життя проходить повз, а людина лишається глядачем, а не учасником. У сучасному світі воно набуло особливого масштабу, адже тиск досягнень, соціальні мережі і нескінченний потік новин перетворили відпочинок на втечу, що виснажує більше, ніж саме життя. Подібні явища існували завжди. У 19 столітті у Європі говорили про меланхолію чи сплін, які переслідували навіть видатних постатей від Байрона до Чайковського. У Франції початку ХХ століття серед богеми поширився термін «енуї» – нудьга, що вбиває бажання діяти. У Київській Русі літописи описували князів, які лежали одержимі тугою, а в українському барокко митці писали про смуток душевний, який позбавляв сенсу буденність. У ХХ столітті психоаналітики, зокрема Фройд, вбачали в цьому прихований внутрішній конфлікт та втечу від реальності. Сьогодні бедротінг виглядає як мем, але за ним стоїть соціальна картина. Молодь, що виросла у світі глобальної конкуренції й швидких результатів, стикається з втомою, яку не подолати простим відпочинком. Ліжко стає фортецею, яка не захищає, а поступово перетворюється на пастку. Спершу здається, що сили відновлюються, та день за днем губиться час, думки стають важчими, а бажання щось міняти згасає. Це схоже на середньовічну асідія, духовну апатію, що вражала навіть монахів. І водночас постільне гниття можна сприймати не лише як капітуляція. Історія знає приклади, коли періоди застою відкривали нові горизонти. Ісаак Ньютон у роки чуми створив головні відкриття. Франц Кафка, більшість життя проведений у фізичній слабкості, подарував світові літературу, яка зачіпає найглибші струни душі. Українські традиції, кобзарі чи мандрівні філософи могли тижнями перебувати на самоті, щоб повернутися до людей із новим словом. Можливо, покоління, яке гниє в ліжку, не лише втрачає сили, а й шукає інший спосіб протесту. У світі, де всі мають бігти без упину, відмова бігти стає формою спротиву. Навіть найдовше лежання може стати паузою перед новим ритмом. Головне – не забути, що за вікном завжди є світло, і один крок назовні здатен почати нову історію.